Безпечне святкування. Надзвичайники Івано-Франківська взялись за підготовку місць для купання на Водохреще. На сьогодні таких локацій у територіальній громаді є декілька. Більше знає наша Ольга Нестерук.
Основною локацією святкування Водохреща в Івано-Франківську є річка Бистриця Надвірнянська. Традиційно напередодні хрещення Господнього водойму ретельно обстежують рятувальники. Їхнє завдання – очистити річки від небажаних предметів та зробити святкове занурення безпечним.
Тут русло таке, яке, в якому присутня течія, сміття багато немає. З кожним роком його стає все менше, ну, це на радість. Ну і водолаз проводить обстеження і для того, щоб люди не травмувалися під час святкування і могли гарно відсвяткувати свято. Чи в літній, чи в зимовий сезон це не має значення. Значить, правила безпеки такі, що ну, ні в якому разі в стані алкогольного сп'яніння не потрібно лізти у воду і завжди перевіряти те місце, де ви відпочиваєте.
Для купання у свято Хрещення Господнього надзвичайники облаштовують три локації в Івано-Франківську.
Маємо Бистриця Надвірнянська, маємо Бистриця Солотвинська, це в районі металобази, і Міське озеро. Ну, міське озеро – це традиційно там збираються моржі, вони там мають дві локації, вони там будуть. На Бистриця Солотвинська, це металобаза, ну, прийдуть мешканці в основному мікрорайону Пасічна.
А поруч із місцями купання чергуватимуть профільні служби.
Ми плануємо залучити до, ну, і до охорони правопорядку, і для здійснення е, рятувальних робіт. Це Де Ес Ен Ес, це буде водолазна служба, це буде поліція, це буде Національна гвардія України, також буде муніципальна інспекція «Добродій», швидка, медичні бригади будуть. Тут увесь комплекс заходів по безпечному відпочинку наших громадян буде забезпечений. Ну, крім того, буде організовано намети для перевдягання, буде також чай гарячий.
Через зміну у церковному календарі цьогоріч Водохреще вперше святкуватимуть шостого січня. Богослужіння о десятій тридцять відбудеться на березі річки Бистриця Надвірнянська, а о дванадцятій нуль нуль на Вічевому майдані розпочнеться загальноміське освячення води.